Фармадол таблетки від головного болю.
Друзі, доброго ранку. З вами сніданок у вихідний. До нас, бачите, приєдналася Аня Кушнерук, наш, е, наш сімейний психолог.
І ось так від смаження на кухні дерунів будемо розмовляти про важливе, про те, чим, е, ну, хто мені здається, що це явище на, на собі відчув кожен з нас.
Угу.
Він, це явище називається фабінг.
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 Дуже гарно.
Фабінг, дуже, дуже гарна вимова.
Я, до речі, хотів дізнатися, що таке фабінг. Ну, я ж не, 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 не великий знавець іншомовних слів, то виявляється, фабінг – це...
Давай так. Я, я розтлумачу, Аня буде нам допомагати з цим розбиратися.
Давай.
Фабінг – це проблема двадцять першого столі... сторіччя, століття. А, від двох слів англомовних. Phone, phone, телефон і е, ш, е, snubbing. Snubbing – це зневажання, зневажливе ставлення.
Ой, як гарно ти сказав.
Тобто, е, коли ти під час е, якогось, якоїсь вечері е, не береш телефон не в той момент, коли тобі, наприклад, я так розумію, на нього дзвонять терміново, а просто такий, так а що там в Телеграмі, щось там пишуть, чи Інстаграм полистаю, а людина з тобою спілкується. Оце фабінг. Правильно?
Правильно, абсолютно.
Фу! Я зробив. Що з цим робити? Як...
Що з цим робити?
Так.
Як з цим
Визнати.
Як з цим?
жити з такою людиною?
От дивіться, ви вже живете з цією людиною, яка має певною мірою залежність від того, що вона перебуває не тут і зараз, а перебуває в іншому просторі. І мушу вам сказати, що це дуже гостра проблема і це дуже гостра форма того, як люди в неконтакті. Тобто, якщо один в парі або в родині, коли зустрічаються всі, один уникає цього тут і зараз і заринає в світ, де він у своєму телеграмі, у своїх, не знаю, інших якихось там історіях, він знаходиться там, де йому важливіше, цікавіше, емоційніше, приємніше і цінніше бути. Це перша частина. Друга частина, ви знаєте, іноді ми як а, оточення, ми настільки не аналізуємо, наскільки з нами може бути неприємне спілкування, що наші діти або наші кохані, вони реально переходять в інші світи завдля того, щоб так по-дитячому, так інфантильно, але й почати демонструвати, що вони знаходяться в іншому вимірі обставин. Це точно невротична симптоматика, це точно нездорово, це точно жодним чином не говорить про культуру відносин. Тобто це взагалі неприйнятно, коли ми з людиною спілкуємось наживо, користуватися, читати щось, доїдати щось, ковиряти собі щось, переглядати щось. Це в будь-якому випадку зневажливе ставлення. Але чи я це роблю усвідомлено, чи я це роблю безсвідомо, тут є різниця. І чи я це роблю задля того, щоб щось показати, декларувати, чи я таким чином вже маю залежність, і я мене трусить від того, що я не знаю, що відбувається в моїй стрічці.
А якщо людина стверджує про те, що ну, я вдома можу бути розслабленим, що я маю постійно контролювати, що я там не можу вухо е, дочищати, чи ще щось робити, або ну, може я хоч трошки новини зранку почи- почитати.
Угу.
І ти з однієї сторони думаєш, ну да, людина ж вдома, вона розслаблена, чому вона не може почитати?
Це
А з другої сторони, ти начебто хочеш спілкування, а Там фабінг.
Я зараз скажу таку річ, мабуть, неприємну для тих, хто вважає, що вдома важливо бути розслабленим. Якщо я в культурі себе поводжу в оточенні як людина, приходячи додому, я поводжу себе як свинюка. Це означає, що я це навколо простір використовую завдля того, щоб мене терпіли, завдля того, щоб я робив так, як мені зручно, а всі не мали права мені про це повідомити. Культура спілкування, культура відносин, культура інтимна, культура між батьками і дітьми, вона вимагає того, щоб ми все одно дотримувались і правил хорошого тону, і взагалі, щоб ми дотримувались нормального фону спілкування. От просто зверніть, будь ласка, увагу на те, чи зазираєте ви або той, про кого ви зараз думаєте, чи зазирає він в гаджет під час їжі, під час розмови, чи хапається за телефон навіть там, де це фізично незручно, наприклад, дорогою, в автівці, да, в магазині десь. Чи людина миттєво реагує на сповіщення, якщо вони не стосуються ургентної якоїсь ситуації? Лікар, наприклад, да, він змушений бути і жити поруч із телефоном завжди. І там ще є багато, знаєте, моментів для аналізу, чи насправді той гаджет, чи інформація в ньому, вона вимагає від людини професійної або якоїсь інтимної присутності. Якщо це моя декларація, що це те, що ви робите, мені тут абсолютно не важливо, і я просто хочу тут розслабитись, значить я приходжу не до вас у спілкування, не до вас у любов. Я приходжу завдя того, щоб ви обслуговували мої потреби. І це мають усвідомити обидва, обидві сторони.
У нас,
У нас, коли- у нас колись була така е, традиція, я не знаю, чи вона зараз ще існує, ну, е, була...
У вас це у кого?
Ну, ми коли збиралися з друзями, <clears throat> дійсно була така традиція, що всі вклали номер телефону, вклали телефони, так, десь ховали.
Угу.
Хто перший взяв <laughs> телефон, той платив за вечерю.
ну, і така гра була, так коли ти горкою складаєш.
Ну, серйозно, то це не гра була. У нас була колись, ну, така домовленість, е, просто ми зараз рідше зустрічаємося, але колись була така історія, наскільки це правильно?
А між друзями так, безумовно. Це може бути і в формі жарту, і завдя того, щоб взагалі відслідкувати, чи я себе контролюю, коли я лізу в телефон. Але давайте відверто, є ситуації, які от сто відсотків вимагають тут і зараз бути присутнім.
Угу.
Наприклад, захворіла дитина, а ви змушені бути десь інде, ви маєте контролювати, ви маєте адаптувати, не знаю, температура, ліки і так далі. Але іноді все гаразд, але людина внутрішньо відчуває потребу і напругу в тім, щоб собі давати такі, знаєте, можна назвати психологічні перекури. Адже ми залежність маємо не тільки никотинову, ті, хто палять, а мають залежність від процесу і від форми спілкування. Телефон і гаджет в руках сьогодні – це теж захисна реакція від того, що я тебе чую, але я з тобою в контакт не сприймаю, я тобі в очі не дивлюсь, або я повністю не віддаю себе емоційно тобі задля того, щоб лишитись трошечки з краєчку. Потрібно подумати взагалі, чи людина може витримувати близькість. Люди, що не можуть цього робити, вони розбавляють своїх коханих гаджетами і чимось іншим, якимось іншими процесами.
У нас якраз е, про близькість, про стосунки є цікаве дослідження, що в дві тисячі шістнадцятому році науковці е, Бейлорського університету зі штату Техас дослідили, як фабінг впливає на стосунки в парах. І от з'ясувалося, що майже сорок сім відсотків опитаних Зазнавали фабінгу з боку своїх партнерів, а майже двадцять три е, були через це в конфлі...
Угу.
були конфлікти, і майже тридцять сім зазначили, що фабінг став для них причиною депресії. Це дослідження дві тисячі шістнадцятого року.
Так.
Вже скільки часу пройшло, і інтернет, і мобільні, мобільний телефон ще більше поглинає нас, мені здається.
Це правда. Знаєте, от, можливо, дивне порівняння, але коли мамуся годує дитинку, да, новонароджену, якщо мама тільки відвертається і намагається там щось читати, робити десь інше, дитина просто ручкою бере і повертає до себе. Так? Вона вимагає цього контакту.
Так, так.
Безумовно, ми по мірі того, як ми зростаємо, ми не настільки вже потребуємо наших близьких, щоб вони тільки в очі дивилися. Але ви знаєте, коли наші близькі втрачають з нами бажання дивитися в очі, дізнаватися про почуття і бути в контакті, це безумовно боляче. Адже ми всі у відносини входимо задля того, щоб бути унікальними, щоб бути любимими, щоб бути весь час в якоїсь взаємодії. І той, хто взаємодіє з собою або з іншим світом, отут і зараз за мій рахунок, ця людина мені демонструє, що мені з тобою не спільно, мені з тобою недобре. І це може викликати безліч симптомів у того, кого фаблять, тобто того, кого...
А є якась цікава статистика, к- хто більше схильний до фабінгу, чоловік чи жінка?
Чоловіки чи жінки?
Так.
Ой, до того, як відкрила свої тенети, значить, сила Інстаграму, де дівчата дуже активно саме свою сексуальну еротичну компоненту вже активізують і постять її.
Так.
Там більше чоловіки мали залежність від ігри, від контенту, від того, що вони таким чином відпочивають. Але потім це зрівнялося насправді, і дівчата, і чоловіки, вони почали ем, ну, порівну майже використовувати.
Тобто комп'ютерні ігри — це теж свого роду фабінг, я так розумію, правильно?
Якщо я до вас підходжу і кажу: Ігорю, а ви оце фабінг.
Ні, ну я не граю в комп'ютерні ігри, я їх не люблю. Чесно кажучи, так що...
А ви знаєте, для багатьох людей комп'ютерні ігри – це єдиний процес, де вони себе взагалі відчувають переможцями, людьми сильними, де їх поважають їх колеги по ігрі. А вдома вони відчувають тільки зневагу, тому вони ходять в той світ, неважливо, що це, гра чи то інший якийсь формат телефонний.
Тому що прагнуть цих відчуттів і бажань.
Да, да, вони тільки там реалізовані.
Ну, ми насправді трішки розширюємо нашу тему, бо насправді дуже важливо, як етично е, попросити людину про те, щоб вона відклала телефон, щоб ти не виявився, не переходив якби чужі межі і зробив це максимально, максимально правильно. Про телефон за столом ми маємо коментар від Юлії Юдіної. Хочемо зараз послухати і запропонувати нашим глядачам. Фахівець з етикету Юлія Юдіна, до вашої уваги.
Під час бесіди телефон або будь-який мобільний пристрой обов'язково повинен знаходитись у вашій сумці. Якщо ви саме під час цієї зустрічі очікуєте е, якийсь дуже важливий для вас дзвінок, ви можете залишити телефон, попередив свого співрозмовника про це, що ви очікуєте. Гучність вашого телефону повинна бути на мінімумі. Якщо це важливий дзвінок, це дві-три хвилини. Якщо це важлива смс, одна хвилина.
Угу.
На це можна відволіктися. Так, ну зрозуміло, але як коректно людині сказати, що вибач, мені неприємно, чи як це казати? Як вказати на те, що відклади, будь ласка, телефон?
А тут же залежить від того, які стосунки до того, як люди спілкувалися. Якщо людині в конфлікті, наприклад, де тривалий час триває зневага, їй кажуть, мені неприємно, скаже, ну окей, твої проблеми, неприємно, не будь. Тобто, якщо стосунки вже дійшли до того, що люди один одного таким чином зневажають, прошу, Саш.
У мене є історія якраз на цю тему. Е, е, Я ще, ще до, до повномасштабного вторгнення я зустрічав е, кого, я не пам'ятаю кого, в Борисполі в аеропорті, і чоловік стояв, і він грав в якусь гру.
Так.
Е, Вони теж була пара зустрічаючи, і дружина його взяла за руку, ото так, за плече, і він такий, ну, вона йому заважала, і він сказав, що як дам поддих.
Угу. Так. Угу.
Я подумав, що це новий рівень стосунків.
Так, так, так.
<laughs> Що, мені здається, там треба щось робити з цим.
Там дуже треба щось робити. Я вам більше скажу, залежно від того, як ця дружина попросить чоловіка не давати піддих, тобто звернути увагу, нічого не зміниться, тому що це має бути усвідомлення цієї людини настільки, що, Боже, що зі мною сталося, я поводжусь таким чином з близькою людиною. І тобто цей контекст зневаги, він буде впливати на те, чи вас почують, чи не почують. Іноді нас усіх у відносинах заносить, чи то фабінг, чи то якась інша форма. І коли нам близька людина говорить, дивись, я дуже за тобою сумую, мені важливо, щоб під час їжі або там під час першого, другого, третього ми відкладали телефони, тому що ти мені потрібен, я за тобою сумую, мені потрібно дивитися в очі. Якщо людина вас все ще чує, вона все ще вас любить, вона все ще з вами в контакті, вона буде відчувати ломку певною мірою, адже вона має вже якусь фізичну звичку, але вона буде все одно звертати увагу на те, хто до неї говорить, навіщо ця людина каже. Якщо там це дрімуче і болюче, то, на жаль, нічого не буде залежати від того, як ви це скажете. Потрібно буде визнати тій людині, що вже фабить, що це є величезна проблематика. Але коли ми говоримо про наших підлітків, коли ми говоримо про наших батьків, що опановують соціальні мережі, це ж те саме, правда, іноді, коли дорослі люди і все, да? Нічого не можна зробити, людина весь час паралельно перебуває в цьому контексті. Або нас, коли теж заносить. Тут потрібно говорити про правила. Коли ми їмо, ми не користуємося телефоном, коли ми в дорозі, ми не користуємося телефонами. Окрім того, про що говорила Юля, що я, можливо, чекаю на важливий для себе дзвінок, і там є якесь обмеження по часу.
А, Анечка, але якщо ми чуємо у відповідь, і, і часто це буває не лише вдома, а, наприклад, і від наших роботодавців, які кажуть, ти розумієш, що в мене тут вся моя робота?
Так. Так.
Ти розумієш, що я по роботі відволікаюся, я ж не в соцмережах сижу, я ж не граюсь в телефоні, у мене тут робота. Як на це реагувати?
Угу. Так, я розумію, я поважаю ту роботу, але мені дуже потрібно, щоб той час, коли ми разом, щоб робота була паралельно з тим, що відбувається, а не я була тобі паралельна. Тобто тут потрібно все ж таки використати фразу, підняти бровку, покласти руку на плече і звернути увагу, що ти все розумієш, але буде боляче, <laughs> якщо вас не почують. Тут дуже важливо проявити певною мірою силу і якусь формальну агресію задля того, щоб людина була висмикнена з того, що вона абсолютно має індульгенцію на все через те, що вона в робочому процесі. Давайте зізнаємось, ми сьогодні, дуже багато з нас має роботу постійно, двадцять чотири години на сім, адже кризові ситуації, вони гострі в різних сферах життя. Але давайте відверто, ми дуже часто починаємо з гострої ситуації, а потім ми лишаємось.
Скролити, дивитися і так далі. Ми йдемо до вбиральні і починаємо там щось робити. Тому давайте не будемо фантазувати, що наша робота двадцять чотири на сім, вона означає, що я двадцять чотири на сім свою рідну людину маю від себе відсувати. Собі потрібно зізнатися, що я іноді втикаю в телефон, незважаючи на те, що там реально є багато роботи.
Така сучасна і важлива тема. Ну що, давайте проведіть експерименти сьогодні з собою. Не витягайте телефон, коли ви спілкуєтеся з рідними, з дітьми, з друзями зустрічаєтесь. Намагайтеся не брати його до рук, щоб подивитися, чи вам хтось написав, чи не написав, якщо ви вже прийшли на, на спілкування з кимось з ваших знайомих. Проконтролюйте себе протягом сьогоднішнього дня і принаймні чесно собі зізнайтеся, фабінг близький вам, чи все-таки ви від нього далеко?
Так, так. Це чи ловили ви себе вже тепер на понятті, назву якого ми знаємо, саме на фабінгу? Напишіть в інстаграмі, нам цікаво.
Та я думаю, що практично всі зараз напишуть, що вони десь себе ловили на цих.
Правда, правда, правда.
Тому що я коли почитав, я зрозумів, що насправді от мені десь трошки соромно, але воно так є, воно так є.
Грішний, грішний, грішний.
Так.
Дякуємо вам, Анечка. З нами сьогодні була Анна Кушнерук.
Дякую вам.
Піднімаємо завжди важливі актуальні теми. І дякуємо нашому спеціалісту за пораду.
Дякую.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.